Пряме включення з Міністерства економіки України і світу. Поговоримо про наболіле. Жартую, але якщо серйозно, хочу поговорити з вами сьогодні про курс валют, щоб ми розуміли, що цього року взагалі чекати, як не крути, прив'язка до валют у нас дуже серйозна. Всі наші тури прораховуються в валюті по тій простій причині, що відпочинок у нас іде за кордоном і, звісно, всі оплати йдуть за кордон, і ми мусимо купувати валюту тим чи іншим чином, щоб оплачувати ваші тури. Нюанс перший. Насправді, євро зараз різко скаче тільки по тій причині, що просідає долар. В Україні на даний момент вся економіка досі підв'язана під долар, хоча неоднократно йшла мова про те, що вона буде перепідв'язуватись під євро. Я спеціально для вас зайшла і зробила графік, і зробила динаміку. сто євро виросло в ціні на шість доларів по співвідношенню. Насправді, ніби цифра не така і велика, але коли ми дивимося на гривню, а так як у нас курс уже досить високий, досить чуттєвий, звісно, ми отримуємо чималу різницю. Яка причина цього всього, думаю, пояснювати не обов'язково. У нас є один відомий славетний ньюсмейкер в Сполучених Штатах Америки, і кожен раз, коли він просинається і видає свою якусь чергову геніальну ідею, долар від цього просідає. Що нам робити в такому випадку? На жаль, на даний момент у нас майже немає напрямків, які прив'язані до долару. Тому якби ви їх оформляли, і якби ми їх вам продавали, ви б не настільки сильно відчували скачки валюти. Але так як рейси здійснюються з Європи, а не з України, всі тури перераховуються в євро, і звісно, що це набагато чуттєвіше і серйозніше впливає на ваш бюджет і на ваш гаманець. В чому зберігати кошти і як взагалі зараз викручуватись з цим скачком? На жаль, тут я вам не допоможу і не підкажу. Єдине, що я можу сказати, що в мене є одна валюта, як у турагента, я можу вам точно сказати, що гроші варто зберігати у враження, тому що вони ніколи не знецінюються. І це те, що залишиться з вами назавжди. Купувати, зберігати долари, євро, єни чи ще якусь іншу валюту, чи криптовалюту. На жаль, тут порекомендують вам більше спеціалісти. Я рекомендую не перейматись і йти в першу чергу за враженням. Ніякі стрибки валюти у вас не відберуть ваші враження, ваше здоров'я, позитивний досвід і емоції.